Минув уже третій рік повномасштабної війни, а дискусії щодо правил поведінки під час повітряної тривоги не вщухають. Дехто вважає, що слід дотримуватись правила двох стін, інші радять ховатись у ванній кімнаті. Ми ж вирішили розібратись, яке місце справді є найбезпечнішим і як правильно діяти під час загрози.
Під час оголошення сигналу повітряної тривоги необхідно, перш за все, слідувати в укриття. Укриття може слідкувати як підвал, підземний перехід, підземний паркінг, бомбосховище або якесь спеціально обладнане сховище на підприємстві чи на будинку. Якщо немає можливості перейти в спеціально обладнане сховище, то в квартирі необхідно дотримуватись правил двох стін. Правило двох стін – це коли між вами і зовнішнім простором є дві стіни. Перша стіна служить для того, щоб прийняти на себе удар, вибухову хвилю. Друга стіна вас захищає від уламків будівель, цегли та інших будівельних конструкцій, які можуть вам нашкодити.
Під час повітряної тривоги багато людей нехтують правилами безпеки, що може коштувати їм життя. Важливо знати, яких помилок слід уникати, щоб зменшити ризики.
Під час повітряної тривоги багато людей ігнорують сигнали тривоги та не переходять в укриття. Багато людей, почувши звуки там ракет або шахедів, йдуть на балкони, на вікна, дивитись, фотографувати. Це дуже серйозна помилка, тому що якщо цей об'єкт небезпечно летить в вашу сторону і десь детонує біля вас, то у вас просто не буде шансів вижити. Багато людей, які користуються ліфтами, спускаються на ліфтах в укриття і під час прильотів відбувається знеструмлення будинку, людина застрягає в ліфті, і просто шансів евакуатися в неї немає.
Роман служить у ДСНС із 2013 року. За цей час він брав участь у багатьох рятувальних операціях, але кілька випадків стали для нього найбільш складними.
Найскладніша евакуація була під час прильоту по готелю «Профспілковий», де завалило достатню кількість людей, вони опинилися під завалами та не могли самостійно евакуатись з будівлі. Прибувши на місце події, ми провели розвідку, визначили місця знаходження людей та почали евакуйовувати людей, які потребували допомоги, знаходились під завалами. Значить, роботу ускладнювало те, що була Зруйнована частина дев'ятиповерхової будівлі і була небезпека безпосередньо для рятувальників, які працювали на місці події. Тому що в будь-який момент будинок міг повністю обвалитись та завалити рятувальників. Найскладніше, коли приїжджаєш на виклик, людина жива, людина кличе на допомогу, і ти розумієш, що від тебе залежить її життя. В моїй службі був випадок, який мені запам'ятався. Це у нас в Чернігові є підприємство по виготовленню картонних коробок. Вони перероблюють макулатуру на картон, і там один з працівників випадково його рука потрапила в станок, який пресує бумагу. І прибувши на місце події, ми побачили людину, якої заживало руку в пресувальний верстат. Вона не могла самостійно її вивільнити, і для деблокування прийшлося обрізати пресовочні вали. Вали були дуже міцної сталі. За допомогою бензорізів ми зрізали ці вали. Час йшов буквально там на секунди, на хвилини, тому що людина стікала кров'ю, їй було дуже боляче. Наложили турнікет їй, зрізали вали і передали людину швидкій медичній допомозі.
Рятувальники також часто виїжджають на виклики, пов'язані з порятунком тварин. Найчастіше це каченята, які падають у дамбу, лебеді, що замерзають у водоймах і не можуть злетіти, та коти, які застрягають на деревах.
Також був дуже складний виїзд, коли виїжджали на дику тварину, це лось, який впав в теплий канал бетонний, і він досить глибокий, він самостійно не міг вибратися з нього. Ми за допомогою маніпулятора, мотузок обв'язали його і діставали. Тварина була дуже агресивна, вона проявляла агресію, пручалась, не давала себе обв'язати. В принципі, поки він не знесилився і не загубив свою свідомість, діставати його було дуже важко. В кінці рятувальної операції тварина вже втратила свою свідомість, там час вже йшов буквально на хвилини, тому що він вже опустив голову в воду, захлинався водою. Ми за допомогою рятувальних мотузок та крана-маніпулятора його підняли. Він був без свідомості, але хвилин 5 пройшло, він полежав і піднявся і пішов.
І найголовніше – не ігнорувати сигналу тривоги та дотримуватись правил безпеки, швидко йдучи до укриття. Якщо ж не встигли і стався приліт, знайте, рятувальники вже на шляху до вас. Усвідомленість і відповідальність – це гарантія вашої безпеки в умовах війни.